Продовжимо читати книжку «Від колеса до Формули-1». Міхал Гонсьоровський. Розділ 6. Рекорди швидкості. І історія рекордів швидкості – це історія дуже хоробрих людей. Першим вважають французького графа Гастона де Шаслу Лоба, який хотів установити рекорд швидкості на власноруч побудованому транспортному засобі з електроприводом. 1898 року провели тестовий заїзд, за яким слідкували декілька суддів. Вони вишикувалися із годинниками в кінці визначеної траси. Машина графа рушила доволі швидко, але розганялася повільно. Коли він досяг фінішу, судді порівняли зафіксований час. Згодом зробили обчислення, встановили, що транспортний засіб досяг швидкості 63,13 км на годину. Граф був дуже незадоволений, тому розпочав роботу над новим автомобілем. Він змінив його вигляд і покращив привід. Наступний тест дав значно кращий результат – 93 км на годину. Граф зрадів, але прагнув більшого. Він мріяв першим в історії подолати межу 100 км на годину. Граф спробував ще кілька разів, але висока позначка не підкорилася йому. Наступні рекорди, однак, були лише питанням часу. Межу 100 км на годину подолав американець Вільям Вандербільт 1902 року в автомобілі під назвою «Морс» із двигуном об'ємом 9,2 літра. Він розігнався до 122,44 км на годину. Генрі Форд свого часу також мріяв про рекорд. Він зібрав справжнього монстра, якого згодом назвали «Червоним дияволом». Модель мала двигун, об'єм аж 16,7 літра і потужністю 75 кінських сил. 1904 року Генрі Форд особисто встановив рекорд 147 км на годину. Червоний диявол. І ще потужніший автомобіль побудувала компанія Mercedes. Ларінт Бенц мав об'єм двигуна 21,5 літрів та потужність 200 кінських сил. Його розробники мали одну мету – подолати межу швидкістю у 200 км на годину. Результат не забарився. 1910 року під час раллі в Дайтона Біч машина досягла швидкості 228,1 км на годину. Подолання межі в 300 км на годину невблаганно наближалося.
Однак це виявилося складнішим, ніж здавалося. Лише 1927 року був створений відповідний автомобіль Sunbeam 1000 HP. Був нестримний. Він мав аж два потужні двигуни, кожен об'ємом по 22 літри. Разом вони давали потужність у 900 кінських сил. Однак незадовго до встановлення нового рекорду сталася трагедія. Під час тест-драйву розірвався ланцюг трансмісії, і водій загинув. Перед наступним тест-драйвом збудували спеціальний щит. Цього разу випробування пройшло успішно. Автомобіль мав вигляд ракети на колесах. За це його звали Слимаком. 1927 року також у Дайтона Біч диво авто набрало швидкість майже 328 км на годину. Автомобілі ставали дедалі швидшими, з потужними двигунами, а рекорди щоразу вищими. У встановленні нових рекордів швидкості мав успіх британський водій Малком Кембелл. Аж 9 разів він уходив до списку рекордсменів. Останнього разу 1935 року в автомобілі Blue Bait він мчав зі швидкістю 485 км на годину. Своєю любов'ю до швидкості він заразив сина Дональда. І це не дивно. Молодий Дональд завжди спостерігав, як його батько сідає до незвичайних авто і стає героєм, про якого потім пишуть в газетах. Тому син прагнув цього ж. Після серії досягнень Дональда Кембела 1964 року завершилася певна епоха рекордів. Протягом кількох років Дональд готується до вирішального тест-драйву. З початку 1960 року він перекинувся на дах на швидкості понад 550 км на годину і дивом виліз із розбитого авто. Він потрапив до лікарні. За 2 роки він хотів спробувати знову, але на висохлому озері Ейр у Австралії, де мали пройти змагання, пішов дощ уперше за 7 років. Тест-драйв довелося відкласти. Те саме сталося і за 2 роки. Але цього разу Кембл не хотів відступати. Попри стан траси і воду, йому вдалося у Blue Bait набрати швидкість 648,7 км на годину. Того самого року він зробив іще дещо. Побив рекорд швидкості на воді 444,71 км на годину. Таким чином, Дональд став єдиною людиною, яка в тому самому році ставила рекорд на воді й на суші. Але чому ми кажемо, що Кембл завершив певну епоху? Блуберд був останнім болідом, з традиційним двигуном внутрішнього згорання. Від цього моменту запанували транспортні засоби з реактивними і ракетними двигунами, і з кожним з них пов'язана цікава історія. Перші транспортні засоби з новим двигуном створили брати Волт і Арт Айфонси. Перший з них побудував Вінфурт Експрес, який встановив рекорд швидкості 2 жовтня 1964 року, але лише на 3 дні. Адже тоді свій рекорд встановив Арт у транспортному засобі з назвою «Зелене чудовисько», набравши швидкість 927,8 км на годину. Арт не мав багато грошей. Двигун з винищувача F-104 Starfighter він купив на звалищі за $600. Власноруч відремонтував його, попри те, що не мав жодної інструкції. Однак чергова спроба Арта 1966 року закінчилася фатальною. Його авто перекинулося на дах на швидкості 966 км на годину. Арфонс вижив, але полишив намір і далі встановлювати рекорди швидкості. Швидкість 1000 км на годину здавалася реальною. Однак протягом кількох років нікому не вдалося її подолати. Аж тут з'явився транспортний засіб із новим двигуном, уже не реактивним, а ракетним. Як паливо в ньому використовували зріджений природний газ. Із двигуна так само, як у газових плитах, виходило блакитне полум'я. І автомобіль назвати Blue Flame. Він мав потужність 58 463 кінські сили і мав вигляд ракети на колесах. 23 жовтня 1970 року після двох прогонів він установив середню швидкість 1001,6 км на годину. Звісно, за такої швидкості для гальмування замало звичайних гальм. Потрібні парашути, які розкриваються, коли водій почне гальмувати. Наступною межею швидкості була швидкість звуку, тобто приблизно 1225 км на годину. Було багато спроб, але межу вдалося подолати лише 1997 року в транспортному засобі Thrust SSC. Річард Нобл витратив на проект майже всі гроші. Праця кількох років коштувала майже 3 мільйони доларів. І один з тестів не вдалося провести, бо не вистачило грошей на паливо. І це не дивно. Уявіть собі, що лише за одну секунду їзди на транспортний засіб спалює аж 18 літрів авіаційного палива. Однак Нобл вірив в успіх і зміг переконати спонсорів в успішності цього захопливого проекту. Траст SSC був надзвичайний. Він мав два двигуни потужністю разом 106 тисяч кінських сил, був майже 15 метрів завдовжки і важив 10 тонн. До 1000 км на годину авто розганяється за 18 секунд. Небагато є місць у світі, де можна зробити спробу подолати такий рекорд. Для цього потрібно кільканадцять кілометрів ідеально рівної плоскої поверхні. Такі умови є, наприклад, в американській пустелі Блек Рок, на дні пересохшого озера у штаті Невада. Саме там колишній пілот королівських повітряних сил Енді Грін розігнався до 1227,985 км на годину. Отже, він подолав швидкість звуку. Як розповідав згодом, подолавши цей бар'єр, він вже не чув <laughs> звук гуркоту двигуна, який залишився за ним. 1227 км на годину. Величезна швидкість. Але, напевно, люди не заспокояться, коли не встановлять новий рекорд. Уже існує Bloodhounds SSC, на якому Ендрі Грін хотів би набрати швидкість 1600 км на годину.